У вас бувало таке, що ну, бувало, там сидиш нікого не трогаєш, да, про своє задумаєшся, відключишся. І, будучи повністю впевненим, що тебе ніхто не бачить, ну там, либо пукнеш, либо зригнеш, либо, ну, колен, ну, ну от не колопайся, будь ласка, в носі, а на тебе всі люди дивляться. Оце от і з Дімоном пройшло. З Медведєвим. Ви вже не пам'ятаєте до кого, так? Він в останнє щось сильно в алкоголізм ударився. А по п'яні, ну, ну який з п'яного спрос. Да, там воно сиділо в інтернеті, всім факам тикало, будучи повністю увереним, що він до того інтернету навіть не підключений. А потім отак взяв, напружився, пукнув. А хто там візьме, до скривись? Прикиньте облому чувака. Трамп заявил об активизации подводных лодок с ядерным оружием из-за поста Медведева. Президент США Дональд Трамп заявил, что отдал приказ о переброске двух атомных подводных лодок в увязке с высказываниями заместителя председателя Совета Безопасности России Дмитрия Медведева для обеспечения безопасности американских граждан. Подожди, а це вы сейчас на каждый п'яный ворняк не каждого русского алкоголика собираетесь по две подлодки отправлять. Я боюсь, у вас подлодок на ценит? А алкоголиков на Росії хватит. Ними вона от отак, і Медведєв на фоні остальних, Це ще доволі такий лайтовий персонаж, у нього взагалі зараз праздник. Це вперше, навіть так, з 2010-го на його дурну. Ну, взагалі, хто обратив увагу. І більше того, що поставився до неї серйозно, ну, типа серйозно. Вам надо просто прочитать, что он, Медведев, сказал. Он говорил про ядерные вопросы. Когда вы говорите о ядерных вопросах, мы должны быть подготовленными. И мы полностью подготовлены, добавил президент. Как сообщил президент США в True Social, он отдал приказ передислоцировать две американские атомные подводные лодки в надлежащие районы, якобы из-за высказываний заместителя председателя Совета Безопасности РФ. С точки зрения Трампа, Медведев выступил с провокационными заявлениями на ядерную тематику. Да не надо никому ничего читать. Вам, кстати, Дональда Фреду. От це все читати теж було не обов'язково. Я ж обраті внимание, спеціально не почав цю програму зі слов, що там сказав Медведів. Та нічого він тобто, такого необичного не сказав. Все, як завжди. Які-то полуматірний набори якихось тупих угроз усім і усім найстрашнішим. Ну, коротше, сейчас на Росії всі так питаються з миром поговорити, нічого не обичного ще раз говорю. Але Трамп чого-то собі вирішив, що йому навіть на це все надо зреагувати. Це мені напоминає, знаєте, я от коли ще малим був, ну не так, малим пацаном, то ми на танці ходили, у нас всякі випіндрешники себе так вели, от їм от... хотілось би закуситися от там з ким-то із крутих, але крутих вони так як-то стороною обходять, улибаються і все. І вижидають момента, коли от младший брат який-небудь крутого там, ну щось не то ляпне, і от вони починають борзіти на нього. Тут приблизительно та ж сама історія, що ти до цього алкоголіка присікався. Він що у них, там, що то рішає, ти з Путіним закусись, чи для начала ну, там, на Лаврові розомнись, Там причину можна знайти. Не знайшли собі, понимаєш, якого крон з принца, за якого там мірову війну почати не западло. Трамп ответил Путину через Медведева, заговорив на языке ядерных угроз. В пятницу, когда в Москве был уже вечер, Дональд Трамп написал сразу два поста о России в своей соцсети Трусошел. В первом он привел данные по потерям России в войне в Украине, которые российские власти тщательно скрывают. А во втором сообщил, что в ответ на посты секретаря Совбеза Дмитрия Медведева передвигает две ядерные субмарины. Это продолжение выбранной Трампом тактики давления на Владимира Путина через Медведева. За несколько часов до этого российский президент дал понять, что не намерен сворачивать войну в Украине под давлением Трампа і зробив очередний намік на можливість використання ядерного оружия. І Трамп цей намік почув, прийняв, навіть парував не особливо, як за ним водиться і ховаючись в кущі. Причому тут, правда, про цьому всьому Медведєв я так і не понял. а, а він сам так тим более. Трамп заявил о готовности США к ядерному конфликту с Россией. США готовы к потенциальному ядерному столкновению с Россией, сказал президент Дональд Трамп, комментируя свое предыдущее заявление о перемещении атомных подлодок ближе к России, которое последовало за выпадом Дмитрия Медведева, напомнившему Трампу о системе «мертвая рука». Не, ну если вы там уже готовы до самой целой даже такой ядерной войны, То а що ми будемо делати з ну, такою, з неядерною. Як стати? Говоря, яка вже ще йде. Уже йде повним ходом. Може, для начала в ній прийняти якесь более активне участь, Ну, розм'ятися, так сказати, а? Так, да, ви ж уже такі смелі, прям, такі все понимающие. Заявление Трампа о передислокации подлодок с ядерным оружием ближе к России – следствие его недовольства отсутствием прогресса в Украине. Так считают военные аналитики, опрошенные The Financial Times. Это сообщение, скорее всего, говорит не столько о военной готовности США, сколько о том, что президент хочет донести до России. Он лично недоволен отсутствием значимого прогресса на мирных переговорах по Украине. И это сообщение подается не с помощью уловок, а с помощью кувалды, сказал в интервью Financial Times бывший заместитель министра ВМС США Эрик Рейвен. Да я нахрен кувалд! Да, ну, Ми ж вже всі знаємо, що ядерне оружі це просто останній аргумент ідіотів. Якщо починають ну, про це все трендити, це значить, що всі останні козиря їхні давним-давно вже бити. їм тупо нічим далі грати. Ну, подивіться на ту ж Росію. Да? Чого вони постійно про це варнякають? Просто щоб напустити на себе чуть більшої важливості, якої вони на самом деле вже давно не заслужують. А ви зараз сили з ними в їхню ігру ізначально блефову, Хочете ударити кувалди без проблем. Дайте нам пару томагавків. Це ми... Та що там Чуть-чуть Та дайте, Ми ними так красиво попадемо. Хоча, ну, треба чесно признати, ви на цей раз теж чуть -чуть ну трошечки даже попали. Кремль отложил ответ на заявление Трампа о перемещении атомных подлодок к берегам России. К вечеру субботы ни Владимир Путин, ни Дмитрий Медведев, ни другие официальные представители не прокомментировали заявление Дональда Трампа о перемещении атомных подлодок ближе к территории России. А федеральные телеканалы не стали пересказывать даже заявление Трампа. Прикольно так, це, от если бы Трамп, например, не был пустобрихом и реально мог бы по чему-то русским даже не поняли, что произошло. Им же никто ничего даже не сообщил. Вот настолько власти и пропаганда их зависли от этих пустых ничего не значащих слов. А русские всегда себя так ведут, когда кто-то начинает пользоваться их методами. Они тогда вообще нужных слов даже прокомментировать не могут найти. В Госдуме отреагировали на заявление Трампа о размещении атомных подлодок. Журова о приказе Трампа по подлодкам. Переговорный процесс это не угрозы. Да ладно, может... З стенограм Стамбульських переговорів кому-то в лічку скинуть, і да? то такі не переговори, да, що более все вероятно. А от виходки Трампа це, ну це теж ще не переговори, ну це вже розговор. Уже можна даже про щось то как би і поговорити. Ми Медведєва там заткнули, хоча б, да? Ну тому що весь Кремль за нього волнується. последнее трамповское предупреждение. В Москву летит Уитков. Трамп снова пообещал Москве санкции и анонсировал визит спецпосланника Стива Уиткова в Россию, уже пятый. Он направляется в Москву на фоне неудачных переговоров американцев с Китаем и Индией. Обе страны пока не собираются отказываться от покупок российской нефти, даже несмотря на давление Вашингтона. вот если взять сейчас и составить список, ну таких самых-самых-самых бесполезных в том мире вещей, то поверьте мне, все визиты Уиткова в Москву, Ну, займуть в цьому списку одне з таких почетних перших міст. Ну якщо це все було такою собі супроводілою до його очередної безполезної і безтолкової поїздки, то ні, ну чо, ну, спробуйте ще так. Просто щоб лишній раз і ще раз убідитися, що ви навіть самих себе обманювати не вмієте. Що вже говорити про цих мошенників, які вас розкусили одразу, Того, кстати, говоря, і всрались. Вони знають, що ви в цих вопросах люди не опытні и можете в психах там дійсно действительно лишніх дров. Тому мінімум медведева желательно все-таки заткнути. Ну а вдруг проблема іменно в ньому? Ну а вдруг Трамп він в інтернеті, крім його странички, більше нічого не читає? Можеш бути таке? Русская идея. Кажется, после двух подводных лодок Дмитрий Анатольевич более ничего не писал в ТГ, или я ошибаюсь? Что касается лодок, то, похоже, это такой первый подход к новой большой стратегии. Она не такая идиотская, как может показаться. А вам тоже эта идея изначально показалась идиотской, да? А это хорошо. Ха хорошо, когда враг на расслабоне, и вот, тут легче на чем-то поймать. Ну, якщо його хтось взагалі збирає ціловити. Ну, якщо ви дійсно, як ви говорите, готові до цієї ядерної війни, хто-хто, а ми вас в цьому починанні обов'язково підтримо. Тому що просто уже самим за всіх воювати. А тут, ну, яка не яка двіжуха, як каже Путін, і нас таким уже, Нас уже чим тільки не пугало. У нас вже нічим не злякаєш. А от русских Карибского кризиса вот таким ж образом, нехай не його вирішуємо, пугають, на перший раз. І вони мають повне право сейчас всі стороною сходити в штани, навіть розуміючи, що все це тупо блев. Ну а блеф чим хорош? Коли вже ну, очевидним, що він не проліз, наростає поняття, що що то інше треба думати, но думати. Що то друге треба пробувати, но пробувати. І ось так, думаючи і пробуючи, Трамп все время може. Це я каже, що може розміщатись, то може до цілого Байдена даже доросте. Жаль, тільки скільки часу на цьому потеряли І продовжуємо втратити, поки ви вирішили якийсь очередний цирк поіграти. Ну, вирішили грати, грайте. Ми подождемо. Нам не впервою.